Вправа 924. За перший день з овочесховища продали на 3 центнери більше овочів, ніж за другий, а за третій 4 дев'ятих від того, що продали за перші два дні разом. По скільки центнерів овочів продавали кожного із цих днів, якщо разом за ці дні продали 65 центнерів овочів? Ну що ж, стартуємо. Давайте записувати тоді умову цієї задачі у вигляді таблиці. Читаємо. За перший день продали на 3 центнери більше, ніж за другий. Давайте ми позначимо за другий, нехай продали х центнерів. То тоді за перший на 3 центнери більше, то це буде х плюс 3. А за третій 4 дев'ятих від того, що продали за перші дні разом. Тобто 4 дев'ятих від х плюс 3 і плюс х. Ну, або це можна записати як 4 дев'ятих. Х плюс х це буде 2х плюс 3. Є? Ну що ж, оскільки продавали кожного з цих днів, якщо разом продали 65 центнерів овочів? Ну що ж, давайте позначимо, що разом продали. Давайте якось так. Разом продали 65 центнерів. Ну що ж, давайте тоді складемо рівняння першої дії. Знайдемо, чому дорівнює х. Тоді ми зможемо знайти, скільки продали за другий день. То вийде х плюс 3 плюс х і плюс 4 дев'ятих за третій. Це 2х плюс 3. Це має дорівнювати 65. Є? Ну що ж, зараз можемо х додати х, це буде 2х. Тут у нас є дріб 4 дев'ятих, то ми обидві сторони рівняння давайте помножимо на 9. Для того, щоб позбутися цього знаменника. Множимо на 9. Тоді ми пишемо, що 9 буде множитись х плюс 3 і плюс х, х плюс х це буде 2х. І буде плюс 3. Додати, і 9 ми множимо на 4 дев'ятих. Ну і в дужках у нас буде 2х плюс 3. І це має дорівнювати 65. Ми також 9 множимо на 65. Є? Ну що ж, тут, коли ми множимо на 9, можна скоротити, це буде 1. То ми 9 множимо на 2х, це буде 18х. Додати. 9 помножити на 3, це 27. Додати. 4 помножити на 2х, це буде 8х. 4 помножити на 3, це буде 12.
Далі, і це дорівнює 9 помножити на 65. 10 помножити на 65 це буде 650, а це на 1 помножити на 65 менше. Тобто 650 мінус 65 це буде 500 мінус 600 мінус 15, це буде 585. Є? Ну що ж, групуємо подібні доданки. 18х і 8х. 18х плюс 8х це буде 26х. Далі у нас є ще доданок плюс 27 і плюс 12 подібний. 27 плюс 12 це буде 39. Плюс 39 це дорівнює 585. Є? Ну що ж, переносимо тоді 39 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 26х тоді буде дорівнювати 585 було. Зліва було 39, справа буде мінус 39. І 26х тоді дорівнює. Так, 585 мінус 30, це буде 555 мінус 9, це буде 546. 546. Є. Знаходимо тоді х, це невідомий множник. Пишемо, що х у нас дорівнює. Для цього треба 546 добуток поділити на відомий множник на 26. Є. Ну що ж, поділимо на 2 для зручності, то х тоді буде дорівнювати 546 поділити на 2, це буде 273. Ну, а 26 поділити на 2, це буде 13. Так, ну і тоді х у нас дорівнює. Ну що ж, 273 поділити на 13. 13 помножити на 10 це 130, плюс 130 це 260, і плюс іще один раз 13 буде 273, тобто це буде 21. Записуємо, що х у нас дорівнює 21, у дужках пишемо чого центнер. Ну і запишемо, що це продали другого дня. Є? Ну що ж, у другій дії ми знайшли, скільки другого продали, знайдемо, скільки першого. Це х плюс 3, тобто ми пишемо 21 плюс 3, це дорівнює 24, чого у дужках пишемо центнер. Це у нас продали Першого дня. Є? Щоб знайти, скільки продали за третій, можна від суми відняти те, що було першого і другого, ну або знайти по формулі. Записуємо третє. Ну, наприклад, знайдемо по формулі 4 дев'ятих. Тоді у дужках у нас 2, що множиться на х, це 2 помножити на 21, ну і плюс 3. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 4 дев'ятих. 2 помножити на 21, це буде 42, плюс 3, це буде 45. То множимо на 45. Це дорівнює. На 9 тут можна скоротити. 9, що ділиться на 9, це 1. 45 поділити на 9, це буде 5. Ну і 4 помножити на 5, це буде 20. У дужках пишемо чого? Центнер. Це в нас продали третього дня. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, по скільки центнерів овочів продавали кожного із цих днів? Першого записуємо 24 центнери, другого дня 21 центнер і третього дня 20 центнерів. Є?